Доброго дня, колеги. Зараз ми знаходимося на полі, на якому відбувається збирання кукурузи. Сьогодні хотіли поговорити про питання, які зараз на часі. Саме кукуруза, саме збирання, які проблеми, як ми їх вирішуємо. Тож давайте поговоримо про це детальніше. Тож, друзі, про сам процес поговоримо більш детальніше. Розповім. Як ви знаєте, в нас три комбайни John Deere, але кукурузу ми збираємо одним комбайном, так як все це зв'язано з загруженістю нашої сушарки. Тобто ми працюємо тільки під сушарку, тобто ми не кладемо зерно на перевалку, так як зерно із поля йде в середньому з вологою вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять один, тобто ну, в середньому десь волога виходить двадцять відсотків. Тобто працюємо під сушарку, один комбайн справляється, в принципі, із загруженістю сушарки і нема потреби в тому, щоб задіяти два комбайна. Для перевезення ми використовуємо, як ви можете бачити, зараз на полі три автомобілі. Також використовуємо трактор John Deere шістсот двадцять п'ять із прицепом Пронар. Пронар доволі якісні прицепи, це, здається, польського виробництва. Також у нас на полі задіяний John Deere вісім триста тридцять п'ять із тридцятикубовим бункером-навантажувачем від Кобзаренка. Їх ви могли бачити в нас в минулих роликах, ми також їх використовували і на завантаженні розкидачів добрив. Так, що по самій кукурудзі? Коса в нас комбайн John Deere S сімсот вісімдесят I. Агрегатується із жаткою Зафрані восьмирядковою, жатка із подрібненням рослинних решток, тобто стерню ми подрібнюємо, косимо на висоті десь приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. В принципі, цього достатньо. Жатка і комбайн дуже якісно розподіляють пожнивні рештки по полю. Тож можете бачити, доволі вирівняна картинка і немає там перепадів, тому що десь є, а десь немає пожнивних решток. По самій кукурузі. По полю у нас посіяний гібрид Піонер дев'яносто сімдесят чотири. Також наш був посіяний на ділянці, де, на демоділянці, де були посіяні, крім нього ще сім гібридів. В принципі, доволі непоганий гібрид і показує, на демоділянці взагалі показав майже рекордну врожайність серед решти гібридів. Також по ньому можу сказати, що доволі непогана вологовіддача.
Ну і по врожайності, в принципі, я думаю, що в цьому році врожайністю близько десяти тонн, мабуть, нікого не здивуєш. Щодо проблем, з якими ми зіштовхуємося під час збирання, це, думаю, там основна проблема це буде е, сушарка. По сушарці ми налаштували максимальну її роботу на максимальну ефективність. Також е, звертаємо увагу на е, максимально ефективне використання е, газу, так як е, сушарка в нас працює на природному газі. Е, І все це, в принципі, контролюємо, тобто, щоб собівартість обробітку цієї культури не перевищувала, скажімо так, дохідність, щоб ця культура все-таки була прибуткова, так як сушимо ми по сушарці, ми скидаємо близько семи відсотків, тобто сушка кукурудза в нас виходить десь в межах тринадцяти відсотків, потім вона лежить добу, і зранку вона набирає десь до тринадцяти і сім — чотирнадцяти відсотків вологу. Тобто в складі в нас зберігається кукурудза із, скажімо так, базовою вологістю. По сушарці ми налаштували так, що сушарка в нас модульна, сушимо ми двома камерами, також у нас сушильний комплекс облаштований бочками-охолоджувачами об'ємом сорок кубів. І після сушарки кукурудза поступає в ці бочки, в потокі воно це все охолоджується і поступає на очистку. Після очистки е, кукурудза їде вже в склад. Кукурудза із, після очистки виходить із, волог, із вологістю е, приблизно тринадцять відсотків і е, температурою зерна в межах там, десяти-тринадцяти градусів. Із довідників відомо, що нормальна температура для зберігання зерна в кагаті е, повинна бути в межах десяти градусів. Тобто ми виходимо на цей показник. Тож е, по збиранню, в принципі, е, проблем е, ніяких немає. Жатки справляються дуже добре. Що з подрібненням, е, є невеликі е, втрати по самій жатці. Є певні моменти, коли е, початок опустився, закріплений дуже низько, нижче жатку ми вже опустити не можемо, і е, мисовим цепком подрібнюється е, сам початок, і він просто розлітається по полю. Але це е, в тому випадку, коли, е, скажімо так, кукуруза е, не досить потужна, тобто основна маса це де-не-де попадаються такі варіанти.
Я думаю, що по е, процесу збирання я вам все розповів, все показав, е, розповів про певні моменти, які, з якими ми тут зіштовхуємось. Е, я думаю, що більш детальніше в цьому році е, потрібно говорити про е, сушильний і очисний комплекс, е, так як це питання в цьому році, мабуть, буде дуже актуально, так як е, врожайністю, повторюсь, е, майже десять тонн по кукурудзі в цьому році нікого не здивуєш, а от е, проблеми, які е, ми вирішуємо в процесі цього роботи для того, щоб е, збирати із такою вологою, е, я думаю, що будуть більш актуальніше. Тож пропоную е, поговорити більш детально вже про цей процес е, на нашому е, сушильному комплексі. Е, вітаю! Сьогодні в нас продовження теми збирання кукурудзи, і сьогодні ми поговоримо е, про е, передкінцевий е, пункт обробітку зерна, яке ми привозимо з поля, е, саме про сушильно-очисний комплекс. Е, і наступний етап – це вже зберігання зерна, тобто як ми його зберігаємо е, для того, щоб його реалізовувати. Тож, е, про сушильно-очисний комплекс. Перед вами саме цей комплекс. Е, зараз це е, очисна споруда. Більш детально розповім поетапно про неї. Отже, друзі, етапи обробітку зерна, яке приїжджає до нас на сушарку з поля, відбуваються наступним чином. Зерно, яке приїжджає з поля, відвантажується на завальну яму. Завальна яма в нас розрахована в середньому десь на сімдесят тонн. Машина вигружається. Із завальної ями воно подається в завальний бункер на сушар. На сушар. Після, після завального бункера зерно в потокі подається на сушарку, шнеком зверху розподіляється по всій сушарці. Потім в верхній камері зерно нагрівається в середньому десь до п'ятдесяти градусів і поступово опускається вниз до нижньої камери. У нижній камері, <clears throat> так як ми зараз працюємо на дві газові горілки, зерно ще підігрівається до температури вісімдесят градусів. Потім, після сушарки, коли зерно виходить, воно подається на сорокакубові бункери-охолоджувачі. В нас їх чотири штуки. В роботі постійно ми використовуємо три, четвертий бункер в нас залишається як страховий, тобто в нього через транспортер подається залишки зерна, яке, рухаючись по транспортеру, зсипається в бочку, і в четверту бочку, виходить, в нас іде залишок, який не встиг, не встиг зсипатись в першу, другу чи третю бочку.
Наступним етапом під час завантаження бочки вмикається вентилятор, який подає холодне повітря в охолоджувач. З кукурудзи виходить надлишкова температура і знімається таким чином волога, яка під час нагріву зерна з середини зерна виходить на поверхню. Тож, після бункера охолоджувача зерно подається на очистку. При очистці в нас задіяний агрегат Б С Х сто з заявленою продуктивністю сто тонн в годину, але реально цей агрегат видає в середньому десь тридцять сорок тонн на годину. В принципі, я думаю, що можливо було підняти продуктивність цього агрегату, але для цього потрібно е, оборудувати наш сушильний комплекс більш потужнішими норіями. Тобто вся причина зв'язана в норіях, що норії не встигають. Але е, реально заявлені е, цифри в сто тонн на годину, я думаю, що цей агрегат, в принципі, не е, здатен е, видати. Тож, е, е, наступний етап очистка, тобто це перший етап, це Б С Х сто, е, агрегат, який обладнаний е, двома рядами решет. Е, наступний етап в очистці це е, стоїть аспіратор, е, який е, відбирає із зерна найлегшу і найдрібнішу фракцію, тобто це різні, різного роду, скажімо, пилові домішки. Тобто ми відбираємо цю фракцію. Далі очищене зерно подається в три бункери. Це бункери для очищеного зерна, бункер для крупної фракції домішки і бункер для дрібної фракції домішки. Тож потім проходить вигрузка зерна в автомобіль і зерно очищене відвозиться вже в кагату. Друзі, зараз ми знаходимося на місці, на робочому місці оператора сушильного комплексу. Перед вами монітор сушарки, де ви можете побачити, і ми контролюємо всі процеси обробітку, тобто ми можемо бачити, як відбувається загрузка, як працюють два вентилятора з газовими горілками і як відбувається вигрузка. По налаштуваннях на верхній камері, тобто ми тут налаштовуємо температуру нагріву самої камери, температуру нагріву зерна і температуру сушки. Більш детальніше розповім. Тобто ми налаштовуємо критична температура, тобто це температура, яка максимально можлива. Ми ставимо її з запасом і тримаємо температуру в тому діапазоні, як ви можете бачити, тобто різниця. У нас стоїть критична температура сто дев'яносто градусів, Краном налаштовуємо на е, горілки температуру, температуру так, для того, щоб тримати в межах сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. Також налаштована критична температура на сто двадцять градусів. Це зроблено спеціально для того, щоб при нагріві, коли зранку запускаємо сушильний комплекс, тобто ми спочатку в верхній камері прогріваємо зерно десь близько до дев'яноста градусів. Якщо ми достигнемо температури, тобто або температури камери, або температури зерна сто двадцять градусів, тобто сушарка автоматично горілка вимикається. Коли температура падає нижче там, ста дев'яноста градусів на три градуси, горілка автоматично запускається. По решті настроїк. Температура сушки. Температура сушки – це е, температура, скажімо, п'ятдесят градусів, е, при якій вимикається е, велике полум'я на е, горілці і вмикається мале полум'я. Е, Також налаштовуємо допуск від сушки. Саме цей е, допуск – це е, різниця температур, тобто якщо ми набрали там сто дев'яносто, падає температура, вимкнулась горілка, падає температура на один градус і е, температура знову піднімається, тобто горілка запускається. Тобто такі налаштування. Так само налаштування в нас і на нижній камері. Тобто при нагріві ми ставимо температуру з запасом, тобто камера, якщо нагрівається до ста сорока градусів, вона вимикається, зерно, якщо нагрівається до ста тридцяти градусів, воно вимикається, тобто ось, ось такі налаштування. Наступний етап – вигрузка. Тобто ми налаштовуємо швидкість вигрузки, від цього залежить зерно, яке в нас виходить на вологості. Тобто якщо нам по, по вологості, якщо нам потрібно там знизити е, температуру зерна, не температуру, а вологість зерна, тобто ми е, швидкість понижаємо, тобто зерно е, проходить сушарку на меншій швидкості і е, вологість е, знижується. Якщо е, потрібно там, скажімо, е, бачимо, що волога в нас е, не в нормі, тобто нижче, е, ми додаємо швидкість. Або, як варіант, понижуємо температуру, якщо вже бачимо, що транспортери там чи норі якісь вже не встигають. Тобто, от така ситуація. Також у нас на цьому робочому місці знаходиться лабораторний вологомір, тобто оператор постійно там кожні півгодини відбирає зразок зерна, перевіряє на вологість його, ведеться журнал проведення цих оглядів, по ньому ми можемо контролювати, тобто кожні півгодини, тобто яка волога на сушарку заїжджала, яка була температура в камері, яка була температура зерна і з якою температурою зерно виходило вже на бункери охолоджувачі, чи з якою температурою, вологістю зерно виходить вже на сушарку. Друзі, так у нас проходить процес зберігання готової вже продукції.
Е, Розповім більш детальніше. Дивіться, кукурузу ми з поля привозимо на сушарку в завальну яму, висипаємо десь з вологою в середньому дев'ятнадцять-двадцять відсотків. Після сушарки кукуруза виходить з вологою десь в середньому десять і п'ять — одинадцять відсотків. Це кукуруза нагріта до вісімдесяти градусів, скажімо так, кукуруза це розпарена, тобто вона віддає вологу внутрішню. Після сушарки ми її завантажуємо в бункери охолоджувачі, охолоджуємо і подаємо на очистку. Після очистки ми отримуємо кукурузу е, з температурою десь в середньому вісімнадцять-двадцять градусів і з вологістю е, дванадцять і п'ять, десь дванадцять і сім відсотків. Е, Зранку відбирали ми вже, кожного ранку ми відбираємо середні зразки, тобто середньодобові, і відбираємо середній зразок із кагати по зберіганню. І отримуємо на виході середню вологу десь тринадцять і сім — чотирнадцять відсотків, і температура зберігання зерна в кагаті у нас знаходиться в межах десять-тринадцять градусів. Оптимальним вважається температура для зберігання зерна в кагаті. Ось в такому бурту, як ми, як, перед, як ви можете побачити, оптимальна температура зберігання в середньому десь десять градусів. Це умови для нормального довготривалого зберігання зерна. Тож на виході ми отримуємо ось такий результат. Кукуруза чиста, сорної домішки у нас в межах один-один і п'ять відсотка. Присутня невелика кількість битого зерна, але також в межах там один-півтора відсотка. Це все зв'язано з тим, що дуже багато переходів зерна, тобто воно через норію подається на завальний бункер на сушилку, з сушилки воно подається шнеками, опускається вниз, після сушарки воно знову подається на три норії. І також воно подається потім на бункери охолоджувачі, транспортерами скидається, через це ми отримуємо ці півтора відсотка битого зерна. Але в кінцевому результаті ми їх, бите зерно, намагаємося максимально відібрати. Потім ми це бите зерно використовуємо на корм В Р Х, на корм свиням. Тобто ми його повністю максимально використовуємо. Також є певний продукт, скажімо так, відход, але в ньому є присутня невелика кількість самої дрібної фракції битої кукурудзи. Це, скажімо так, десь п'ятдесят на, навіть тридцять на сімдесят відсотків, тридцять це дрібного зерна битого і сімдесят відсотків це Домішка дрібної фракції після обмолоту кукурудзи утворюється, скажімо так, оця червона пиляка, яку ми використовуємо потім ще на корм рибам, так як ви знаєте, в нас є ще рибне господарство. Тож максимально використовуємо всі продукти після обробки кукурудзи. Комбайни ми налаштували так, що в нас мінімальний вихід сору, мінімальний вихід битого зерна. На загальній, скажімо так, кількості зерна, яке ми вже обмолотили, в нас битого зерна вихід близько там, нуль цілих одної десятої відсотка. Тобто відходів практично з кукурудзи немає. І також зерно з поля йде там з сорною домішкою десь в межах там два-три відсотка. Тобто комбайни налаштовані максимально якісно, зерно йде максимально якісне. Тож, якщо у вас є якісь питання, задавайте, будемо ділитися своїм досвідом, або якщо у вас є якісь певні напрацювання вже в галузі там обробітку зерна, чекаємо якихось порад, будемо вдосконалюватись, і якщо потрібна допомога, то допомагати і вам. Тож до побачення.